Доброго дня всім! Мене звуть Тетяна, я рада вас вітати на каналі Тетянине подвір'я. Ми з вами сьогодні будемо сіяти вербену. Я вам обіцяла практичні відео, як я буду висівати насіння на розсаду, і далі ми з вами будемо її вирощувати. Вербена. Отримала я ось таку вербену від інтернет-магазину "Професійне насіння". Дуже гарний інтернет-магазин, спілкуюся з ними вже не один рік, ніколи вони мене не підводили. Насіння гарне, свіже, з гарною схожістю, претензій геть ніяких немає. Оставлю контактні телефони під відео, заходьте, будь ласка, користуйтеся. Вербена дуже гарна квіточка, її дуже гарно купують на нашому місцевому базарі. Я її буду продавати в маленьких кашпо, в стаканчиках. А зараз буду висівати густенько, в мене 5 грам насіння. Мені треба її висіяти на розсаду, далі будемо її пікірувати. У мене, ви бачите, ґрунтосуміш. Тут і торф, тут і земля, і тут пісок. В пропорцію теж напишу під відео. Додавала я ще перліт для того, щоб насіння не боліло, не хворіло на чорну ножку, на грибкові захворювання. Пролита земля превікуром, розчином превікура, це препарат теж від грибкових захворювань. Насіннячко вербени досить крупне, легко його висівати. Ось так будемо сіяти в рівчачки, а далі будемо ми тоді його пікірувати. Сіємо густенько. Вот. А пікірувати вже будемо в окремі стаканчики. Так. Ось так. Видно, да? Так, і ще одну ємність посаджу. Ось. Ємність проста, з-під торту, кришки я їх не викидаю, я їх зберігаю. Вони мені дуже подобаються, в них потім висівати гарно розсаду. Вони не займають багато місця, і розсада в них прекрасно росте.
Ось так сіємо в рівчачки. Земелька зволожена. Десь попадаю в рівчак, десь не дуже. Нічого, воно тоді все одно буде в рівчачкові смужечками. Чому висіваю смужечками? Для того, щоб між розсадою було повітря, тоді воно менше хворіє. Ось так. Ось так пригорну трошки вербенку, присипемо, пригорнемо. Далі буду сіяти ось таку гвоздичку. Тут 0,2 грама. Я вже частково її висіяла. Ось таке крупненьке насіннячко в цієї гвоздички. І зараз будемо її отак висівати. Ось так. У рівчачки будемо викладати. Вона чорна, її навіть не видно на відео. Ну, вона досить крупна. І її, дуже удобно висівати. Ось, бачите. Далі у мене є теж із професійного насіння ось така маргаритка. То же саме, така ґрунтосуміш у мене ось зроблена, пролита превікуром. І в ньому ось такий малесенький пакетик, насіння дуже мілке. Зараз ми його відкриємо і будемо його сіяти. Будемо сіяти двома способами. Одним способом ми з вами посіємо із стратифікацією, другим способом посіємо просто на сніжок. Сьогодні в Кривому Розі випав трохи сніг. Є сніг, так що ми висіємо на сніжок. Ось бачите, яке мілке насіннячко. Я його не буду пригортати, я його так залишу, отак зверху. Далі я на цей контейнер надіну пакет і поставлю у холодильник. Ось таким образом.
Ось бачите, яке мілке насіннячко. Тінь падає. Тінь падає. Ось бачите? Сніжок буде танути, і він затягне з собою насіння. Так. Ось. Ось так. Ось так буду присипати. Ось так. Ось так я засипала снігом маргаритку. Сніг буде танути, і маргаритка затягнеться в ґрунт і буде таким образом проростати. Це один із способів зробити стратифікацію теж. Ось ми присипали вербену, пригорнули небагато ґрунту, ну, не більше 1 сантиметру. І точно так же ми пригорнули ось з вами гвоздичку. Це у мене стоїть маргаритка, і одну я вже поставила на стратифікацію у холодильник. Побачимо, яка швидше зійде. Стратифікуватися в холодильнику попередня маргаритка у мене стояла аж 3 тижні. Хочу трошки скоротити срок, може, вийде раніше. Ну, на сьогодні це все. Треба ці контейнери ще поставити у пакети, зробити парниковий ефект. Можна отак трошки збризкати, прибризкати верх, зволожити ґрунт, щоб йому було, щоб насіннячку там було волого. І тут у мене розчин з превікуром і з укорінювачем для насіння. От. І ось тут теж так побризкаю. От. І поставимо під лампу на пророщування. На сьогодні все. Слава Україні! Бажаю всім здоров'я, скорішої перемоги над ворогом і цілую, люблю, бувайте!